Доброго дня, це програма Art City і ведуча Катерина Рай. Якщо ви хочете дізнатися більше про сучасне мистецтво, не пропустіть наш випуск. В Національному художньому музеї України триває фотовиставка французького художника Еріка Буве «Еволюшн», що присвячена подіям в нашій країні. Ерік вже 30 років мандрує світом, висвітлюючи найбільш знакові для людства події, серед яких конфлікти що впливають на хід історії. У списку гарячих точок Еріка Буве – Афганістан, Ірак, Чечня, Сомалі, Югославія, Ізраїль. Падіння берлінської стіни, оксамитової революції в Празі, звільнення Нельсона Мандели. Його репортажі друкувалися у Time, Life, Newsweek, Paris Match, New York Times та інших виданнях. Перший приїзд французького фотокора Еріка Буве до Києва відбувся на початку лютого з його власної ініціативи. Другу поїздку 18-го 20 лютого підтримав журнал «Paris Match. Арціті сподобалася демократичність експозиційного вирішення проекту. Більшість фотографій виставлені просто на вулиці біля музею, а не замкнені в музейних залах. На фото вже до болі знайомі сцени революції, що Ерік Буве, як і багато фотографів з України, закарбував на своїх світлинах. i <laughs> <laughs> Цій програмі дуже подобається київський арт-простір клоусер. Ми вже розповідали вам про виставку мейл-арту, наприклад, що проходила тут. Цього разу нас запросили на виставку з дуже цікавою назвою Долина нарцисів. Ми не могли відмовитися, приїхали сюди і побачили 10 закарпатських художників. Вирішили розповісти про них вам. Подивіться, думаю, вам сподобається. Слушай, ну, но откуда у тебя родилась такая идея, почему вот закарпатские художники? Чем ты их объединила, чем они, на твой взгляд, вообще объединены между собой здесь на этой выставке? Есть такой стереотип вообще о закарпатском искусстве еще с советских времен сложился, что э, закарпатские художники прекрасные живописцы. Ну это до сих пор так, потому что они окружены очень э, мальовничем пейзажем. Да, что они декоративные, и сразу представляешь себе картины в тяжелых рамах, деревянных, выполненных закарпатскими умельцами, с такими голубыми горами и кветучим садами, ну, что-нибудь такое. И интересно стало, что вообще сейчас с закарпатским искусством, во что это все перелилось. Превратилась, это скажу честно, в такой неожиданный эксперимент. Да, этот эксперимент был неожиданным для меня тоже. Их призывали подумать на такую тему, которую, которая как бы возникает в любом случае. То есть мы немножко, конечно, сиронизировали сразу. То есть да вы на нарциссы. То есть вы по поиздевались над ними мягко? Ну, то есть мы поиронизировали скорее не над ними, а над самим шаблоном, над, самим, над самим этим. Художники нарциссы вообще? Да. И этот шаблон есть. И, а закарпатские художники э, файнее и прекраснее. Вот эти два стереотипа, мы с ними решили поработать. Да. Долина нарцисів, як ви відреагували на таку тему? Ну прекрасно, абсолютно. Сподобалося, все було зрозуміло, все нормально. Це ж якби стереотип, да? є місце, є чітка географічна точка, є там якісь конкурси, кращі місця України. Є ну, просто поняття. Поняття прекрасне. Хоча до по якщо йдеться за виставку, то я намагався абсолютно не думати про місце. Тут не всі роботи, взагалі, якщо не говорити зараз про це, а вони не обов'язково мали відповідати на на якби задачу. Шлося в принципі йшлося швидше про те, щоб показати і людей до роботи як відображення, відображення певних художників так? тобто певних особистостей. Экспозиционный ход – это наша реакция на то, как художники отнеслись к проекту. То есть мы решили, что, нужно, что каждый отнесся совершенно по-разному. То есть кто-то глубоко поработал над проблемой, кто-то подумал, посмотрел, какие есть у него работы уже, которые могли бы зазвучать совершенно по-другому, призмы этой темы и так далее. Вот. и мы э, все либо проанализировали, что мы имеем, что в итоге мы получили как реакцию, и мы со своей стороны решили отреагировать так, то есть это все представить как, как ботаническую какую-то энциклопедию э, разных нарциссов. Очень классная тема Фейсбука, вот вот этих вот лайков, да? да, -да. Ну сегодня. Такую эру Фейсбука соцсетей, когда люди живут больше там, чем вообще в реальной жизни. Это тонкая вещь. Сам по себе вообще Фейсбук – это и есть такой предмет нарциссизма и иллюстрации, самое лучшее. А что мы тут лайкаем, вопрос? Это называется работа, «Тихий То есть это такой мутная водичка на вид. То есть мы лайкаем все, что люди выкладывают. Человек выложил, и он ждет лайков. И вот мы им, ему и вот. А вот розовый вибратор. Давай, вот честно, своими. Я понимаю, что хотела назвать ее розовый арт-объект, но это вибратор Ксюша в озоне. Я не думаю, что он будет спорить по поводу того, что это на самом деле. Вот, вот где здесь наверное, что это такое? Олег Сисвенко, автор этой работы. Я думаю, что он. Э по так подумал. Хотите нарциссизм? Пожалуйста. Это вообще, мне кажется, такой э, кричащий. Просто я даже не уточняла название этой работы. Я решила, что надо оставить без названия классическое, потому что зачем тут название? Где тут искусство, понимаешь? Ну, где тут искусство? Любимый вопрос. На самом деле, это же прекрасный образец ready Когда ты что-то переносишь, какой-то предмет в галерейное пространство, и тогда ты заставляешь уже зрителя искать здесь какой-то посыл и смысл. Что-то искать, все понятно. Простой мужчина да. со своими э, частями тела. И это это Марселиниска. Ага. Его работа "Дети". Вот. Ну тут. Э, дети. Да. Это как раз освещает аспект, который тоже есть в закарпатском искусстве. Это тонкая ирония и юмор, который есть в работе. Конечно, художники всегда в своих работах показывают себя. В любом случае, либо свою точку зрения, либо свой взгляд на проблему, либо вообще там, автопортрет. Вот. Поэтому, и, конечно, у нас есть всегда несколько вариантов. Либо мы посмотрим на художника, увидим его и подумаем, угу, ну, вот он такой. Либо мы найдем какие-то общие с ним черты. Ну, теперь мы видим, что закарпатские художники современные, в общем, такие минимал. И все, я надеюсь, что ваши стереотипы о том, что закарпатская живопись должна быть красочной, барочной, яркой и так далее, спростуете. И, в общем-то, вы увидите, что очень даже европейский подход, европейское мышление совершенно неожиданный результат на выставке «Долина нарциссов. Арт Пространстве closer. Пожалуйста, приходите, будем рады. Вам будут рады. Архітектор та художниця Сан-Франциско Тіфані Тьорнер робить гігантські квіти з делікатних шматочків паперу. Вона ріже та скрупульозно пристосовує один до одного шари різнокольорового паперу, поки просто на очах з нього не розпускаються ніжні і дивно схожі на справжні квіти. І терпінням художниця копіює природну красу і елегантну симетрію справжнього соцвіття. Експерименти з масштабом відіграють важливу роль у всьому, що я роблю, пояснює тьорнер. А організований хаос і природна ритмічність роблять квіти чудовим об'єктом для вивчення. Квіти чорнер величезні. Їх розмір варіюється від двох до трьох футів у діаметрі, а на завершення кожного з них Тіфані йде від 35 до 80 годин. Талановитий і унікальний. Захоплюєшся мистецтвом, і воно відповідає взаємністю. А може ти віднайшов щось новеньке, розроби власну авторську техніку або навіть новий вид мистецтва. Тоді тобі до нас. Запрошуємо до участі усіх, хто вважає, що може подарувати світу сенсацію. Здивуй нас мистецтвом у новій рубриці від Багато хто нарікає сьогодні, що в Україні немає гідного мистецтвознавства і арт-критики. Дехто пов'язує це з певною корумпованістю арт-критиків, де художники і галеристи платять виконавцям за статті. Ми вирішили дослідити цей феномен і звернулися напряму до мистецтвознавців. Многі художники України не вірять в те, що іскусствовіди арткритики нужны. Многі говорять, що іскусвіди ні за не получають гроші, гонорари, А от ми художники трудимося на благо родини, так сказати, да. а нас никто не замечает. А если критикуют, то, то есть понятие карманных искусствоведов или арт-критиков, прикормленных, да? А вот объективных и правильных вроде бы как нет. Мы вот а в арт решили опровергнуть это мнение или же доказать. Искусствоведы — это не горсон в ресторане, который вот мальчик, вот, вот так вот сами сказали, карманный. Потом, извините, вы сказали насчет карманных, есть момент рекламы, есть рекламное искусство видишь, в рекламе ничего плохого нет. За рекламу надо платить. Если человеку нужен отзыв рекламы, пускай он обращается в соответствующее ведомство. Для этого это и есть. А что касается непред... не такого вот отстраненного взгляда, его иногда надо ждать годами. Это великие вот так годами ждали. Выставляется один, второй, третий счет, пятый раз. Как я сказал классик, не живописи, но театра. Станіславські, любіте искусство в себе, а не сіда в, в іскусці. Зачем чим заважний чоловіку, щоб про нього Головне, то, що приняти звалість? Головне, що не вісує, пишеть, що за суетное измышление? Художник не мусить думати про метушню. Ми згодні, але і йому часом хочеться отримати якийсь професійний відгук на власну творчість. Але проблема полягає в тому, що професійних видань, які б звертали увагу на увесь спектр образотворчого життя України і могли охопити його, немає. Ходячи такий, що деякі мистецтвознавці українські вважають, що праця мистецтвознавців вона повинна бути оплачена. Як ви вважаєте, як мистецтвознавець? Чи добре, коли ця з або мистецтвознавцю платять за статтю або від відгук? Ну а як ж інакше за що жити? Поясніть мені, будь ласка, мають платити за статтю? Інша річ, що замовником має бути не художник, а якийсь серйозний критичний. Науковий дослідницький журнал або видавництво. І тоді це зовсім інша річ. У нас є такі. Ну насправді ось інститути, наші інститути наукові. Частіше за все а, платять мистецтвознавцю або куратор, який зацікавлений в тому, щоб мистецтвознавець добре написав, да, про художника, а, або галериста, або а, куратор якогось а, каталогу. Що робити в такій ситуації? Працювати звичайно до мене виступають певні замовлення і пропозиції. Я вибираю те, що мені по душі. Те, про що я хочу написати, і про що пишу вільно і чесно. Чесно про улюблених митців це вихід ситуації і спроба мистецтвознавця накривити душею перед публікою. Послухаємо ще одного фахівця. Це необхідна цепочка в арт ринку в арт-бізнесі, Галерист, арт критик художник. Ну и, конечно, покупатель-зритель. И, и как цепочка она должна проплачиваться. Это не любительская профессия, это профессия. Это действительно э, нечто, нечто среднее между э, философом, культурологом и литератором. При этом может ли э, искусствовед иметь свое независимое мнение, если ему будут платить за статью деньги? Знаете, была очень насыщенная ситуация, например, во Франции 19 века, когда арт-критик... Абсолютно не зависел от художника. Он мог художника уничтожить. Он мог художника э, довести до самоубийства. Даже за деньги? А потому что он не завидел от денег художника. Это просто ужасно, как э, тогда э, арт-критика разносила художников, даже Делакруа, даже Эндра, даже импрессионистов. Разносилась так, что Клодман говорил, что странно, э, как мы выжили. А сейчас не может критика разносить художников почему-то? В связи с тем, что наш рынок не слишком э, независимый, он зависит напрямую, цепочка идет вот э, ну, такая достаточно э, зажатая. У нас нет необходимого... Необхідного е, незалежного органа, ніх невісимої площадки, куда б так горво ім'я чого головне художники живуть так трудно, так случайно, так е, можна сказати, недостойно, От що ну за ще і що і розносити? Маємо доволі невтішну картинку, утім сподіваємося, що життя рано чи пізно запропонує художникам і мистецтвознавцям вихід цієї скрутної ситуації. несколько уровней как бы, восприятия реальности и, например, есть такое такое понятие как ассоциативный ряд и вот, например, ассоциативный ряд с человеком, ну как бы первый ассоциативный ряд это, допустим, человек или одежда или там человек и ну как бы какая-то вещь, которая близка ему а в шизоанализе как бы группируются вещи, которые как бы совершенно на третьем или четвертом уровне ассоциативного ряда то есть вот если шизофренику дают носки, ботинки и карандаш, то он группирует вещи таким образом, что карандаш он кладет в ботинок, думая о том, что это как бы ассоциация, как бы, ну, как бы соединение. На самом деле как бы носки и ботинки должны группироваться. В данном случае здесь просто вообще сделан ну, как бы формальный признак ассоциативного ряда, что пингвин, он как бы напоминает человека. Вот, но это не человек, и он очень далек от человека. Это птица, как бы животное, ну или там как-то, я не знаю. Вот. И в данном контексте он воспринимается просто как какая-то линия, такой вот, ну как бы такие обрубки, подушки такие вот, непонятные. Вот. И поэтому как бы распадается ассоциативный ряд первого порядка. Програма Арсіті, щоб дізнатися більше про мистецтво. Дивіться нас наступного тижня.